А в останньому відео ми спробуємо звести все, що ми дізнались, докупи. І в цьому нам допоможуть оці три, на перший погляд, дивні множини А, Б та С. В множину А входить одиничка, двійка, значок зірочки і якась катруся. Так, зауважте, насправді в множину можна включати об'єкти дуже-дуже різної природи, це нормально, хоча зазвичай, звісно, в практиці нам корисні множини однакової природи, або числові, або множини людей, або ще щось, але більш-менш однакової. Однак ніде нема заборони, наприклад, зробити множину B, в якій є числа, є значок сердечка, є операція додавання, наприклад, або знак плюсу. Так. І третя множина наша С, де є 1, 2, 3, плюс та мінус. І спробуємо познаходити з цими трьома дивними множинами результати різних операцій. Ну, наприклад, давайте для початку, для розминки спробуємо знайти перетин А та Б. Спробуйте самі, а тепер разом. Тож, перетин – це така множина, в яку входять об'єкти, які є в кожній із множин. Тобто, тут будуть об'єкти, які знаходяться і в А, і в Б. Це насправді тільки одиничка. Так, адже А нема Б, двійки нема Б, зірочки нема, катрусі нема. Так, а трійки, п'ятірки, сердечка і плюса нема в А. Тобто це буде просто така множина. Спробуємо знайти, наприклад, об'єднання Б і С. Об'єднання – це множина, в яку входять елементи, які є хоча б в одній з множин. Так. Тобто тут будуть всі об'єкти, які є в Б, одиничка, трійка, п'ятірка, сердечко і знак плюс, а також ті, які є в С. Одиничка і трійка вже в нас і так є, треба додати двійку, плюсик є, ще треба додати мінус. Спробуємо щось цікавіше. Можемо, наприклад, взяти B об'єднане з С, ми вже знайшли цю множину, і відняти від неї, наприклад, А. Як ви думаєте, що ми отримаємо в результаті? Так. Зауважте, нам не потрібно знову шукати B об'єднати з C, так, воно в нас вже є. Нам просто потрібно з цієї множини тепер викинути ті об'єкти, які є в множині А. Так само, як з числами, ми просто виконуємо по черзі операції, так само тут. Нам потрібно викинути одиничку, вона є в А. Нам потрібно викинути двійку. Так. Нам потрібно викинути зірочку катрусю, але їх і так нема, тож залишається 3, 5, сердечко, плюс та мінус. Бачите, ми вже знайшли значення виразу з двома операціями.
І насправді можна це робити з допомогою діаграм. Причому можна намалювати одну діаграму і з її допомогою потім знаходити що завгодно. Доволі швидко. Так, намалюємо її. Тут буде цікава велика діаграма, бо в нас насправді є три множини. Так. Намалюємо їх. Отут у нас буде десь множина А. Так. Десь отут множина Б нехай буде. Десь отут множина С. Спробуємо всі-всі наші об'єкти розмістити в одній із зон, так, там, де вони мають бути. Дуже цікава у нас одиничка, адже одиничка в нас є у всіх трьох множинах. Наша одиничка, вона має знаходитись десь отут. Так. Двійка є тільки в множині А і в С, тобто двійка насправді десь отут, вона не в Б. Трійка, в свою чергу, не в А, вона десь отут. Так, хто в нас є? Зірочка лише в А і Катруся лише в А. Тобто вони будуть, так, зірочка десь тут живе і Катруся десь тут живе. Не в Б, не в С, але в А. Так, що в нас є? У нас є п'ятірка, яка лише в Б. У нас є сердечко, яке лише в Б. Бачите, ми насправді для кожного об'єкта можемо дуже чітко зрозуміти, де ж він знаходиться. До речі, плюсик він буде десь отут, бо він і в Б, і в С. Так, і мінус лише в С. Ми їх всіх розмістили в одній з зон. І насправді тепер можемо цим користуватися, тому що А перетнути з Б, так, це оця зона, бачите, де А і Б водночас. Бачите, це наша одиничка. А Б об'єднати з С, це у нас отака зона. Так, оці всі об'єкти. Так. А Б об'єднати з С мінус А. А ну, спробуйте, зробіть собі теж схемку, можливо, ви малювали водночас зі мною. Так, дивіться, нам потрібно взяти Б об'єднати з С, так, це наша ця рожева зона. І після цього викинути з неї елементи з А. Тобто ми, насправді, я заштрихую, ми отримаємо от таку зону. Б об'єднати з С, однак без оцих трьох шматочків, які входять в А. Так. І таким чином, насправді, на діаграмі ми можемо будь-який вираз, будь-яку зону просто так покроково зобразити і зрозуміти, які там будуть об'єкти. Ну і насправді так, ми свідомо в математиці зазвичай працюємо з якимись абстракціями, так, з числами, з зірочками, з сердечками. Але в житті ви так само можете брати множини і робити з ними операції. Можливо, вас цікавлять, наприклад, у вас є три множини, наприклад, А це, ну, давайте, діти, які обожнюють математику.
Так, обожнюють математику. Наприклад, B, або ще краще, давайте назвемо цю множину M, тоді її назва буде нам одразу підказувати, що ж це за множина. Так, нехай літерою F ми позначимо так само. Діти, які обожнюють, але фізику. Так, і, наприклад, давайте B, так. Це будуть діти, яких дуже-дуже цікавить біологія. Так. Як ви думаєте, що це буде за множина? Наприклад, M перетнути з B мінус F. Ану. Так, дивіться, M перетнути з B – це дітки, які водночас обожнюють математику і біологію, так, але які не настільки щиро захоплені фізикою водночас. Так, бо ми відняли множину F. А, наприклад, якщо у нас буде множина M об'єднати з B і об'єднати з F, а ну спробуйте подумати, що це буде за множина. Так, оскільки у нас об'єднання, то нам підходять дітки, які є хоча б в одній із цих трьох множин. Тобто це діти, які обожнюють хоча б один з цих трьох предметів. А якщо ми, наприклад, скажемо, що, наприклад, нам треба множина M перетнути з B, зараз я зроблю дивну страшну множину, але, сподіваюсь, ви здогадаєтесь. Так, об'єднати, я перенесу операцію, так, не поміщається трішки, об'єднати з, наприклад, M перетнути з F. Так, що це буде? Насправді, оця множина – це діти, які обожнюють математику і біологію водночас. Оця множина, бачите, до речі, дужки працюють так само, як в числових виразах, вони просто показують, що це треба зробити раніше. Так, оця множина – це діти, які обожнюють математику і фізику. І ми просто кажемо, що нас цікавлять діти, які, окрім математики, люблять ще щось. Так, нам підходять або діти, які математику і біологію люблять, або діти, які математику і фізику. І насправді нам підійдуть і діти, які всі три предмети обожнюють. Так. Таким чином, оцими операціями, про які ми дізнались, розумінням, що таке множина, розумінням, що таке підмножина. До речі, можна зауважити декілька цікавих властивостей. Наприклад, перетин, можете це перевірити, переконатись, це буде завжди підмножина, наприклад, об'єднання множин. Це дуже природно, бо наш перетин, він насправді лежить всередині об'єднання. Так. І таких властивостей можна знайти багато. Так. І ці властивості, насправді, вони можуть здаватися абстрактними, математики свідомо відкидають все зайве, однак в житті вони дозволяють нам більш грамотно будувати свої твердження, чіткіше розуміти, що нас цікавить, що нам потрібно, так, і бути трішки ефективнішими.